Для запобігання випадків травматизму через відкриті каналізаційні колодязі у нашому місті було прийнято рішення замінити усі старі люки на нові. Безпосередню участь у цій роботі беруть працівники комунального підприємства «Сансервіс».
На данный момент коммунальное предприятие «Сансервис» выиграло тендер по установке 100 тяжелых чугунных люков с шарнирным соединением и фиксатором и занимается установкой по городу, заменой чугунных люков по городу на смотровых колодцах ливневой канализации и дренажной системы.
Такі каналізаційні чавунні кришки люків виготовляються із впізнаваною символікою. На лицевій стороні нових люків нанесено герб Кривого Рогу. Подібні позначки відтепер бачитимуть мешканці усього міста. Спеціалісти встановлюють такі кришки у центрі міста, в мікрорайонах поблизу північного гірничо-збагачувального комбінату та в Інгулецькому районі. Днями новими кришками закрили кілька люків у Саксаганському районі.
Преимущество данных люков в том, что кража крышек люков, значит, значительно затрудняется в связи с тем, что она соединена с обоймой. Также установка данных люков на проезжей части, значит, при движении транспортных средств крышка меньше вибрирует и сама открывается за счет фиксатора, который установлен на данном чугунном люке.
До кінця року «Сансервіс» планує встановити нові кришки ще на 60 люків. Працівники підприємства запевняють, зимова погода цим роботам на заваді не стане.